Вашої уваги чергове відео про роботу Classroom. В даному відео я розповім вам, як додавати в клас одночасно всю групу. Відкриваємо наш курс, який вже створений. Переходимо на вкладку "Люди". Там, де студенти, натискаємо "Запросити студентів". Ім'я або електронна адреса, вводимо електронну адресу. Наприклад, мені потрібно ввести групу V21. Я ставлю латинську букву V, дефіс 21 і далі наш домен в корпоративному аккаунті собака mk.vpu21.com.ua. Вибираємо його і натискаємо "Запросити". Чекаємо. І, як ви бачите, появився список групи, кому відправлено запрошення. Коли діти відкривають Classroom, у них автоматично з'явиться курс, який вони натиснуть "Прийняли", і у вас буде не сірим підсвічуватися студент, а буде показувати його чорним, що він прийняв ваше запрошення.